У Катюші сьогодні день народження, і їй подарили кульку, і вона покаже, покаже зараз, як кулька літає. Ану, пок... Катюша, гарно стань коло качельки і покажи, як куля літає. Ану, покажи, бо ми не знаємо. Ану, покажи, як літає. О, ой, погано полетіла. Ану, добре б хай полетить. Ой, папі в лоба полетіла, ти що таке? О! Катюша зловила. А що це тебе? Троєчка, скільки тобі рочків, Катюша? Покажи бігом. Раз, два, три. Три тобі рочки. Тебе день рождения? Да? А ще, а ще які в тебе є кулі? Катюша, якого кольору ще кулі? Моя сама любима, дивись, є.
І моя.
І твоя сама любима, а ще чия? Мамина є сама любима жовта?
Алло.
Во, а бабусина червона є сама любима? Є, а чи це Світина сама любима червона?
Ні.
Ні, а чия? А твоя яка сама любима?
О, зелена.
Класно. А де куля твоя?
Диви, диви, диви.
Алло, куля.
О, куля. <laughs>
Кафати.
Ой, покажи дідусю, як куля літає. Покажи дідусю, як куля літає. Бігом, бо дідуся не бачу. Дивись, дідусь.
А ну як літає? Ой-ой-ой, як волок. Ай-яй-яй.
Я песик.
Да, куля, троєчка полетіла.
Лови, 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 лови. Опа, зловила.
І все так робити.
А ну.
А ну давай.
<laughs> Ти сміхотуля мала. Ой, аж впала! Аж впала!
Алло.
Де?
І знає, як ловити, дивись.
Бачу я.
Бачиш?
Є.
Ну все, Катюша, чую, чую, ця куля на день народження не переживе, правда?
Да, я теж так думаю.
Ти так лупиш.
Ну вона тверда, то може переживе.
Полетіла куля.
Шарики би не по...
Катюша, хто це тобі таку кулю подарував?
Хто?
А покажи ще, які в тебе подарунки. Давай подивимося. Ой, ти що така? Чи ти спочатку кулею пограєшся?